Я потрапила у дуже дивну країну Недоладію. Увійшовши у цю країну, мені потрібно запитати усіх, як вибратися звідси, аби дійшовши до своєї мети і знайшовши друзів при цьому. А ти знаєш, чому я боюся свого першого недорадника? Він зазіхає на мою корону, а ще у нього нема голови. І це мене рятує. Як нема голови? А ось так. Тільки він багато міряв голів. А як це в нього нема голови? Його в альбомі не домалювала якась дівчинка. Спочатку вона намалювала його з головою, але їй здалося, що ця голова огидна, і вона стерла голову так і не намалювала, бо їй нудно стало. І це мене рятує. Ой, та як же він це міряє? Ну, комусь він накаже відрубати голову і вміряє голову. Але скільки він же голів переміряв, і жодна йому все-таки не підійшла. Ех, давай поведу тебе. Шолом. Це обладунок. А це не просто обладунок, що вечора недорадник одягає цей шолом. Пусто. Незалежно від того, чи пуста голова в тебе чи ні, але вона має бути гаразд. Він мене дуже лякає цим. А чому ви ж мовчите і нічого не зробите? Я відкрив тобі державну таємницю. Нікому не розкажеш? Ні. Тоді чому ви таки не відважитеся його побороти? Ех, тут ти нічого не тямиш у королівських справах. Я потрапила у дуже дивну країну.
Дійшовши сюди, я маю знайти підказки, як вибратися звідси, досягнувши своєї мети. Я маю розпитати усіх жителів, яких я зустрічала, і буду надіятися, що вони мені допоможуть.